Що таке у хімії МР? МР – це відносна молекулярна маса. Відносна молекулярна маса – це фізична величина, яка показує, у скільки разів маса молекули є більшою за 1/12 маси атома карбону. Як обчислюється МР? МР дорівнює сумі всіх атомних мас у сполуці. Наприклад, МР сульфатної кислоти H2SO4. Як обчислити? Треба взяти атомну масу гідрогену, додати атомну масу сульфуру і додати відносну атомну масу оксигену. Тепер, глянувши на формули, ми бачимо, що до складу сполуки входить два атоми гідрогену, тому ми беремо дві атомні маси гідрогену. Ставимо коефіцієнт двієчку. До складу сполуки входить один атом сульфуру. Беремо одну атомну масу сульфуру. До складу сполуки входить 4 атоми оксигену, тому ми ставимо коефіцієнт четвірку перед атомною масою оксигену. Залишилося нам підставити, звідки ми беремо відносну атомну масу? З таблиці. Відносна атомна маса гідрогену – одиничка, відносна атомна маса сульфуру – 32, відносна атомна маса оксигену – 16. Так от, 2 помножити на 1 плюс 32 і плюс 4 помножити на 16 дорівнює 98. Відносна молекулярна маса – це є безрозмірна величина, вона не вимірюється ні в грамах, ні в літрах, ні в кілограмах. Ще один приклад. Нам потрібно обчислити відносну молекулярну масу складної речовини кальцій 3 ПО4 двічі. Як обчислити? Беремо відносну атомну масу кальцію, додаємо відносну атомну масу фосфору і додаємо відносну атомну масу оксигену. Зважаємо тепер на індекси. До складу сполуки входить 3 атоми кальцію, тому 3 коефіцієнт ставимо перед атомною масою кальцію. Фосфору до складу входить 2 атоми. Бачимо, що ПО4 в нас є у дужках, І цифра за дужками, ось цей індекс двієчка, відноситься як до фосфору, так і до оксигену. Значить, до складу сполуки входить два атоми фосфору, тому ми ставимо коефіцієнт двієчку перед відносною атомною масою фосфору. Далі оксигену до складу сполуки входить 4, індекс множимо на 2. Виходить 8 атомів оксигену, відповідно 8 АР оксигену. Залишилося підставити 3 помножити кальцій, відносна атомна маса 40, фосфор, відносна атомна маса 31 і оксиген 16. Підставляємо плюс 2 на 31 і плюс 8 помножити на 16. Швиденько обчислили і вийде в нас 310. Ускладнюємо. У нас є ще складніша сполука. Натрій 2СО4 помножити на 10H2O. Бачимо, що у формулі є множення. Так, ось так записується формула, в якій є 10 молекул води. Як обчислюється? Знову ж таки, сумуємо всіх атомні маси. Відносна атомна маса натрію плюс відносна атомна маса сульфуру, плюс відносна атомна маса оксигену, плюс відносна атомна маса гідрогену і знову ж таки відносна атомна маса оксигену дорівнює. Зважаємо на індекси: натрію 2 атоми, значить, ставимо коефіцієнт двієчку перед АР натрію. Сульфуру 1, без змін залишаємо, оксигену 4, ставимо четвірочку. Гідрогену дивимося, перед водою H2O стоїть коефіцієнт 10. Це означає, що та десятка відноситься як до гідрогену, так і до оксигену. Що виходить, що у сполуці є 10 коефіцієнт, ми множимо на індекс двійку 20 атомів гідрогену, тому ми ставимо 20 АР гідрогену. Скільки ж оксигену? Та десяточка, як я вже попередньо говорила, відноситься і до оксигену. Значить, десятку ставимо перед АР оксигену. І обчислюємо, підставляємо натрій. Натрій у нас має 23, сульфур, ми вже говорили, 32, оксиген 16 і гідроген 1.
Так, 2 помножити на 23 плюс 32 плюс 4 помножити на 16 плюс 20 помножити на 1 плюс 10 помножити на 16. А це вже обчислити самостійно, пам'ятаючи, що спочатку йдуть дії множення. Дякую за увагу!